Всім доброго дня! Сьогодні ми знаходимося в Їрпені, де продовжуємо монтаж ось цього навісу розміром п'ять з половиною на шість метрів. Давайте ближче підійдемо, я вам про нього розкажу більш детально. Зараз він проходить монтаж е, профнастилу на хозблок. Хлопці вже накрили повністю верх. Сварочні роботи всі повністю завершено. Ось зробили такі декоративні е, штучки для плетення рослин з однієї, з другої сторони. Е, ось у нас такий вигляд, що має необшитий хозблок. Скоро ми його обіш'ємо. Тут буде дві секції, дві двері. Як завжди, відкриваються всередину. Чому? Тому що якщо буде стояти тут автомобіль і незручно двері відкривати на вулицю, потрібно постійно виганяти автомобіль. Так, зайшов, поклав все, що тобі треба, або взяв і вийшов, і отак от зашив. Закрив, вірніше. Продовжуємо роботи. Всім гарного дня!